Гарно так. Озеро хороше.
Так, сьогодні 20 жовтня. Сьогодні у нас буде рибалка трішки унікальніша. Сьогодні нас троє. Сьогодні нас троє. А це означає, що в нас на дві снасті більше і більше буде риби. Віталій, як завжди, щось там колупається, монтує, крутить. Я тільки розклав вудки ось. Далі буде цікавіше, далі буде відео і фото риби.
Може.
Погнали!
Важить, дивись.
8:11 ранку перша покльовка пішла.
Диви, диви, так панує до того.
Не включив Віталік сигналізатор.
Легонько треба, ти куди спішити?
Гачок маленький. Такий йому сюди не давай. Ну, поняв, жаба.
Хороший, я таких не ловив. Диви, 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 пішов.
Ну, нічого, хай йде. Це не форсуй, піде, то перепливе там.
О-о-о-о. Ну, фрикціон попущений, як рване. Але дуже так іде. Певно, голодний.
Якийсь хороший коробчик там сидить.
Ух ти, тягне.
Ось перший коробчик буде.
Диви, диви, що робить.
Зараз подивимося.
Диви, що він робить. Дивись.
Ох.
Чекай, чекай, хай. Треба йому повітрячка дати. Якщо я підніму.
Да, він ще може бути на дні, да.
Якщо я підніму.
Це непоганий, там, певно, четвірочка.
Непогано, непогано.
Ну, принаймні, колись ще не бачив, а
Чекай, то ще не знати, яка глибина, я його не годен підняти.
підмотайте. А, зараз може.
Зараз, зараз, чекай, чекай.
Дивись, що фракціон, як там.
Ні-ні-ні, хороший.
Хорош.
Хороший.
Ох.
Хороший.
Диви, який. П'ятерка, кілограм 6.
Десь під 500.
Та ти тоді. Та, десь під п'ятерку. Треба куртку зняти.
Зараз буде.
Але ну, так ішов собі. Давай, Саньок, перший трофейчик. Кілограм 7.
А, тут п'ятерка вкрита тут.
Важи, важи. Акуратно, як спіху, щоб на вудочку не стати. Відчепився, так? Ну, це таке буває. Купа раз, що
Бач, маленький.
Постій.
ось, 6-7 кілограм. Віж, я кажу, Віталій, що натягло. Бо я бачу, якби щось ривочок був.
Ну да.
Але бач, мляво, видиш, натягло, потримало.
Та й він ішов, мля.
Кілограм.
Будемо важити цього кабана.
Я думаю, що 7 кіл. Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай. Та це капець.
7 нема.
А ну подивись.
Ні, 5. Ой, 5 нема, довольно так хотів, щоб хоч клюнув, то ти хоча б одного потягнув.
Так, важимо.
Давай.
От.
Ого тобі. Що?
Ну, от 6 450, коротше 5900.
Майже 6 кілограм. Вітання, вітання.
Ну, очи студент.
От такий. Першенький.
Три. Та ні.
Ні, то я от.
Та такого ручками треба було тримати, на що ти руки?
Ні, я спеціально хочу так.
А, все.
От такий коробчик. Другий за сьогодні. Тепер в мене.
Менше, менше важили чи ні?
День вже не зря пройшов. Диви, які пір'я ззаді червоні. Ну, піднімайся.
Ну, знімай, знімай, знімай.
Піднімайся.
Знімай.
Сади. Що, ти фоткаєш?
Дід тут кльов бешений, дід там закидається.
Та капець.
Саша вже на рибу відпускає.
Не дає коли. Не дає.
Ох.
А.
7 кілограмчиків. Ах, 7 кілограмчиків.
Ох, скільки би було жареного. Диви, пішов, помахав хвостом.
7 кілограмчиків. Всі довольні? Я довольний.
Діда тут серце, що щось червона пляма. Ой, то кров. <laughs> Трохи більше шансів витягнути.
Диви. Він зараз попутає ці дві там.
Ну куди він де він пішов? Не бачу.
Та вон, вліво.
Ну, на ту сторону, так.
Вліво, сильно, сильно вліво пішов. Виводьте сюди.
А ну чекай.
На оцю бери.
О-о-о-о-о.
Щось цікаве, щось там сидить.
Ні, ну воно тяжке. Тяжке йде. О, диви, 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 як шпанує, диви. Може, фрикціони йому відпустити трохи.
Так.
Саша, може трошки відпустити?
Сильно вліво вже ушли.
А то впирає То є бик.
Знімемо, що тут таке було обов'язково.
Чекай, може Віталій
Так, ще досі не витягли, тут уже посплутались трошки вудки.
А? А може прийду сюди? Та просто я і так не зараз відкрив лампу.
Зараз подивимося.
Не форсує сюди.
Якийсь там кабан.
Та я не форсую. Я його полегоньку. Полегоньку підтягаю, видиш? О. Вертаю його назад. О, хочу.
Я маю на увазі, що можна було цю вудку прикинути сюди, ти собі на центр вже.
Та зараз полегоньку його. Хіба ще раз піде.
Але класно, що, знаєш.
Місця мало.
Та ну.
Якби його пустив на все зараз.
Та на що ти його контролюєш, ти ж не тянеш його там, все на бік ти повозки потягнеш.
Ні, щоб не путало, що не треба це.
А, та це таке.
О, видиш, я його полегоньку ж підважую сюди. О, зараз рване.
Ну, це ще метрів 10. А, такий шок-лідер.
Я бачу вже та фігня. Я бачу, фідер був. Ага. Так і його. Ну, такі якісь тяжкі, мабуть.
Ну, я не кажу, може бути різне, може бути таке, що
Але вулканів нема.
та на глибині десь. Дивись тільки, щоб він підвимахав.
Тут так. Або порве. Попирає. Ще нема добре. Зараз легонько сюди може. О! О. Я бачу. Так, попробую піднімати. Дивись, що він, дивись, що дуріє. Диви. Диви.
Ага.
О! Почав трошки вище підходити. Давай, давай. Нічого, малий.
Це малий.
Є, взяли.
Нічого, то я точно.
Красавця.
Нічого, то я і так перекинув.
Ну, ти великий, каже фраєр, каже, малий.
Але йшов так, ух ти. Йшов гарно.
О, сьогодні кабани одні беруть.
Дивись, ну це більше, це більше.
Дзеркальний, дзеркальний, вітаємо.
О, а пузатий
Ось такий коробчик
А, це
який.
дзеркальний, пузатий.
вже може бути що восьмерка.
А ну, там
Цікава буде його вага, це третій улов на сьогодні.
Ну, шипи.
Зараз будемо важити. Емоції просто.
добре взяв, так?
Гарно йшов.
Ну, упирався так він гарно, звісно, він.
Хороший дзеркальний коробчик. От.
Так.
Товстенький такий. Гарно боровся.
А ну, хто скільки каже?
Важим дзеркального, кажу.
Я думаю, що десь під 8.
Ну, я ж так не знаю толком.
Нажміть, хай виставляться нулики, все.
А то така фігня, мама таке купила, воно взагалі хірово показувало.
А.
Нормально показ.
А ну-ка. Ой-йо!
Піднімай, піднімай.
Стоп, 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 фіксуй. 8 160, 8, 8 150, 7,5.
7,5.
Учи, студент!
Та не студент.
Класний коробчик. Ще раз покажемо нашим підписникам цього кабана на 7,5 кг дзеркальний.
А, стара.
Ах, буде жити, випусти.
Та це свиня така, що. А то що ти будеш?
Так виглядає сьогоднішня рибалка за кадром. Це вогник зовнішній, вогник внутрішній.
Але то вогонь вийшов. До вогня підійшов.
Красота, красота.
Трохи руку.
Ще одна покльовка. Ще може бути четверта рибина за сьогодні. Зараз подивимося.
Вже чути, так?
Хороший був кльов. О, вже близько, близько.
Подивитись на вулкан.
Ну що, беріть підсак.
Та бери, Саша, бери, бери руку.
Саша знімає. Я бачу контент.
Іди сюди.
Контент.
Побачу. Ти хочеш його сюди?
Контент тримає. А що тримає?
О!
Але диви, диви, диви,
Бореться, красавець, бореться.
Єс.
Все, взяли.
Такий. Трьошка. Не, нема.
Зараз подивимося, зважимо. Стоп.
Зараз так. Як це? То треба його отак брати, бо
Ага.
несем кабана.
Зараз будемо важити. Так, четверта рибина за сьогодні. Коробчик. За розмірами менше, але молодець, гарно боровся.
Все, Саш, там оформиш, типа, зареєструєш туди-сюди.
Да. 365 мінус 500 грам, 2,5 чистими фіксуємо коробчик.
Ну-ну.
Ну він.
Ні, Віталій, може бути.
Та буде товстенький такий. Круглий, круглий.
Раз на кіло купував, що там?
Фіксуємо вагу. Ще одна рибинка за сьогодні. Хороша. Зараз воно там пікне.
8800.
Ну, 8200.
8800 зафіксувала. 8800 там плюс. 8200 мінус мокрий цей мат. Та й...
Та це красивий.
Ой, 8200, 8200 чистими, ось він.
Та це свиня.
Ох. Ох, ох.
Ну що, давай, трофей.
Який ротатий.
Та ну я зараз буду весь замаш.
Ну то трофеї.
8200. Ось він, кабан.
Ай, скоро.
8200 коробчик. 8200 це ваш рекорд чи ні?
Так.
Тимчасовий.
Так.
Через 15 хвилин буде нове відео.
Нове буде.
Очікуйте.
Чекай, може я туди піду?
Капець, неймовірний випадок.
У мене відкусило.
Да.
Заплуталась вудка і витягуємо щуку.
Ех, пішла.
Так, пішла.
Пішла. За флет тримала.
А, я встиг трохи зняти, вона мелькнула.
Гачок.
А ні, гачок відкусила, да?
Гачок відкусив.
А ну покажи.
Відкусила гачок.
Хороша щука була.
Щука відкусила. О, мала бути перша щука на вудку мою. Жесть якийсь просто.
У мене таке улому нахапануло вночі.
А, клас.
Мені флет відрубало.
А я такий взяв там бах удар.
Обідно.
Бах удар.
Ти
Це капець.
Думаю.
просто мотаєш і бух.
Ну так. Думаю, зачепив чи ж.
О, а де та твоя силіконка, поки тут обкусуємо? Кину ту силіконку зараз.
Ну.
Тут во протягнути. Один хрен.
Що, кинемо силіконку, може?
Як вона тут десь ходить,
Але я не брав цього шнура сталевого.
Ну так кидаємо, вкусить, то вкус. Ну я думав, що вона пустила, думав, що рано тримала за це, а так і гачка відкусила.
Все, я тоді несу вертлюг. Ай, обідно, клас.
А хороша, десь така на кілограмчик було.
Та я встиг трошки зняти.
Ну, добре було, за такого.
Увага! Всі трюки виконуються професіоналами. Не повторювати без спеціальної підготовки. Тільки спеціальна підготовка. М?
І зараз назад.
Рибалим далі. Знову клює. Віталіка. Тривалий час було затишшя після тої щуки.
Ага, але туди, на ту вудку.
З годинку. Подивимося. Нарешті коробчик може бути.
Та що там не так аж довго і чекали, що тут? Нормально.
Подивимося, що буде цей раз.
Воно вже.
Ох ти, під самим берегом іде.
Мені підсак.
Ось край берега. А ось коробчик.
Опа. Ух ти! Свинтус! Єс! Хороший.
Що, знову взяли? Подивимося, зважимо.
Хороший.
Не 8 точно, але хороший коробчик. 3-4.
Так, 4 є, певно, точно.
Ні, ну не три вже.
Та якщо той малий на 2,5 зауважив,
Ні, 4 певно є, з краснухою.
то цей точно більше.
А я рибу з краснухою жаль.
Так.
Саша, на вигружай.
Зараз такий коробчик взяв Віталій. Зараз зважимо його. Якийсь трошки хворенький з плямками.
Ну, 4 по-любому.
Подивимося.
Я там натерта, але вже.
Саша?
Так, середина риболовлі і час перекусити. От, стейки, мангал.
Рибалим далі.
Кльову поки немає, але клюють отакі стейки
Сочні.
І вугілля вже тут готове. Тому поки риба їсть нашу прикормку, рибаки також набираються сил, підживлюються.
О. Так, ну рибалим далі.
Рибин було сьогодні спіймано. Це наш рекордсмен. Три рибини, одна в мене, два у Віталіка. Такі маленькі, але теж зарахуємо, теж короп. Який не який, а риба. Погодка супер, настрій супер. Наловилися, тепер збираємося.
Які не які.